Угруповання, яке вбивало людей, затримали на Одещині. П'ятьох розбійників підозрюють у скоєнні двох тяжких злочинів. Останню свою жертву, 21-річного хлопця, нелюди закололи теслярським інструментом. Збагатилися аж на 50 гривень.
21-річного таксиста з Білгорода-Дністровського позбавили життя вночі. Авто зупинив молодик і назвав адресу, куди прямував. Та під час поїздки стало відомо, грошей у пасажира немає, тож попросив завернути по них до гаража. Водій погодився, проте до машини замість гривень клієнт приніс теслярський інструмент.
Я выхватил, что у меня первое было в руке, это стамеска, и начал бить его.
Каким образом наносить?
Вот так наносил удар.
Куда именно сначала?
В область головы.
Цінностей убитого не було. Грабіжник забрав барсетку, в якій знайшов 50 гривень.
Переніс його на заднє сидіння автомобіля, відкатив цей автомобіль теж від місця злочину, замив там, засипав сліди крові, так, щоб заплутати.
Проте приховати сліди все одно не зміг. Саме за ними підозрюваного і знайшли. Чоловік зізнався у злочині та викрив чотирьох своїх спільників. За 2 тижні до нападу на таксиста банда скоїла інше вбивство. У приватному будинку кати задушили пенсіонерку, а тіло сховали в літній кухні. З оселі винесли всю побутову техніку.
І завдяки наступним слідчим діям, у тому числі негласним слідчим розшуковим діям, було встановлено інші особи злочинців. Було вилучені майно потерпілих, у літньої жінки побутова техніка, була викрадена побутова техніка, інші цінності. Також у таксиста особисті речі.
На тепер всіх членів банди затримано. Розпочати кримінальне провадження за фактами навмисного вбивства. Марія Тарасова, Зураб Теделурі, Одеса, НТН.